Вітаю в Цитрусі! Сьогодні ми оглянемо універсальний кухонний гаджет, який може замінити духовку, гриль та сковорідку. Це мультипіч Tefal Easy Fry Oven and Grill. Велика 11-літрова чаша, 8 програм приготування та можливість готувати без зайвої олії роблять цю мультипіч справжнім лідером серед подібних пристроїв. Почнемо з дизайну. Tefal Easy Fry Oven and Grill має 11-літрову чашу, яка дозволяє готувати на велику сім'ю або компанію до 8 осіб. У комплекті ми отримуємо 7 аксесуарів: це решітки, деко, підставки та інші корисні інструменти для різних видів страв. У комплекті ми отримуємо 7 аксесуарів: це решітки, деко, підставки та інші корисні інструменти для різних видів страв. Ця мультипіч від Tefal має 8 програм приготування, серед яких можна вибрати оптимальний режим для приготування піци, нагетсів, м'яса, бутербродів, запечених овочів та інших страв. Все готується з мінімум олії, що дозволяє зробити страви більш корисними. 11-літрова чаша дозволяє готувати великі порції або одразу до 3 страв, що ідеально підходить для великих родин, або коли у вас гості. Незважаючи на великий об'єм, піч дуже компактна і займає набагато менше місця, ніж звичайна духовка або мультиварка. Особливість цієї мультипечі в тому, що вона готує швидше, ніж звичайна духовка завдяки спеціальній конструкції. Можна значно заощадити час, готуючи смачні та корисні страви за лічені хвилини. Чаша мультипечі має якісне антипригарне покриття, яке значно полегшує догляд та очищення. До того ж, її можна мити в посудомийній машині. Це великий плюс для зайнятих людей. Ще один приємний бонус – цифрова книга рецептів, в якій є багато ідей для приготування різних страв на цій мультипечі.
Завдяки цій книзі ви зможете легко урізноманітнити своє меню. Отже, мультипіч Tefal Easy Fry Oven&Grill – це зручний, потужний та універсальний гаджет, який стане чудовою заміною духовці, сковорідці та грилю. Легкість у догляді, швидкість приготування та велика чаша на 11 літрів роблять її ідеальним вибором для великої родини. Якщо вам потрібен надійний та багатофункціональний пристрій, який спростить процес готування, то цей гаджет від Tefal саме те, що потрібно для вас. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Citrus, ставте лайк та діліться враженнями в коментарях. До нових зустрічей!